Всім доброго дня! З вами канал AgroPeople. І сьогодні я хочу поділитись з вами враженням виставки EIMA International 2022, яка відбувається в Італії, в Bologna. Виставка присвячена сільськогосподарським машинам. Ну, здебільшого на виставці представлено машини для садівництва, але багато є і машини, які присутні у нас в Україні. Якщо вам цікаво, я хочу з вами поділитися своїми враженнями, подивитись техніку. Здебільшого я знаю техніку, але не все. Будемо пізнавати разом. Ну, зараз ми можемо спостерігати оприскувач для садів. Це всім зрозуміло. Кубота японський. У мене є можливість подивитися виставку, коли вже відвідувачів нема, так як я представляю агроблогерів з України. Ще один цікавий. Здебільшого, я думаю, що це робот. 100%, що це робот, який їздить сам. Цікава машина. МК-1. Мастер Мак, сівалка. У нас в Україні деякі фермери мають таку, але вона не дуже поширена. Дуже всім цікавий цей маленький тракторець. Я сам такого до цього не бачив. У нього тут ламається рама посередині, як колись у старого кейса, забув, як він називається. Але він дуже виглядає круто. Матч Тоні. Такі потужні в нього траки. Виставка машин дуже величезна. Переходити треба по вулиці. А таких я до цього не бував. Так, далі ми виставку будемо дивитися на електробайках, щоб це було бистренько. Так що за якість відео вибачайте. Такий огляд виставки ви ще, мабуть, не бачили. Це буде відбуватися <laughs> на велосипедах. Колега з Германії, йому дуже подобається. <laughs> Cool? <laughs> Yeah.
Це наша інтернаціональна група. Ну, все. <laughs> Ну так, виставку я ще не оглядав. <laughs> Це, мабуть, найкрутіший огляд виставки. І так, огляд виставки. Такі маленькі тракторці. Також вважаю, що для садівництва. Їх тут безліч. Ну, тут маленька у нас техніка, а далі вже бачу і більш цікавіше. Зараз буде огляд в попихах. Так. Дивимося огляд техніки. Це все маленькі тракторці. <laughs> Ви не уявляєте, наскільки це складно знімати і рулювати велосипедом. Ну, тут ми вже бачимо Лексіон 7070. І великий модельний ряд Куботи. Я ще такого не бачу. Від маленького до великих. Кубота себе добре зарекомендували, надійні тракторці. Ну, у нас вони не дуже поширені серед маленьких фермерів. Ну, одного я знаю на Полтавщині. Так, далі у нас Клас. Ну, я так зрозумів, що італійці полюбляють маленькі тракторці з їхніми невеликими полями. Таких ви у нас класів не побачите маленьких. Сівалки Кверленд. Силосний Ягуар. Да. Хотілося б побачити Аксіона на траках, але я його тут не бачу. Колісний є, але на траках не бачу. Ягуар 990, це цікава машина, потужна.
Кверелент, глибокорозпушувач, оприскувач навісний, розкидач, причіпний. Так, це, мабуть, треба ходити довго, розповідати, показувати вам все. Фері. Роботизована техніка для якогось будівництва, робіт технічної служби. Цікава машина. Тут представлений інший робот. Управляється, мабуть, більш за все, дистанційно. Цікавий стенд.
Ce l'hanno tutti, le
Всякі такі штучки. Погрузчики дієчі різного класу.
Sì, lo so dove sei. Adesso poi, dopo viene, sì.
Погрузчики різного розміру, від маленького до великого і більшого. Тут у нас такі брутальні машини з брутальною назвою Warrior. Цей з відкритою кабіною. Ну, це здебільшого, мабуть, не для сільськогосподарських справ. Залізні траки має цей Warrior.
Цікава техніка. А тут представлена велика кількість маленьких тракторців Антоніо Караро. Цікаві машинки із кабіною, без кабіни. Рама ламається у нього. Цікаві машини для різних робіт. Дуже багато їх. Мабуть, ще й повторюються ті самі машини, але не думаю. Всі різні.
Io un autobus.
Увагу, як завжди, більше мають тракторці на гусеничному ході. Така цікава машина. Виглядає досить круто. Тут у нас представлений стенд Pöttinger. Є різні агрегати, деякі не знаю навіть такі. Сівалка Аеросем. Таку у нас не бачив.
Розтрушувач. Якась маленька. Тут у нас представлені також маленькі тракторці. Без кабіни. Соліс. Техніка для виноградарства. Роботи для теплиць. Ні, не роботи, це людина управляє ним. Так ось він працює.
Mattino dopo là, giù portava, giù portava.
Тут у нас представлена лінійка John Deere. Саме великий тут вісьмерка R410. Ну, на ній не будемо зупинятися, ви її всі бачили. У нас їх вже повно. Дизайн у нього бомбовий. Самохідний оприскувач Мазотті.
Дуже багато студентів. Це оновлена сімерка з оновленою кабіною. Це новенький сілосний комбайн.
Operation Center vi aiuta a gestire il vostro parco macchine. Saprete con esattezza quando il lavoro è terminato, qual è stata la resa del raccolto e molto altro. Operation Center vi farà avere la situazione sotto controllo e vi farà risparmiare molte telefonate.
Тут представлений маленький, п'ята серія.
Prenderete decisioni migliori e più consapevoli. I dati delle macchine e delle attrezzature vengono raccolti quasi in tempo reale.
У нас таких я не бачу в Україні.
Gerente e fare le scelte giuste per la vostra attività. Condividete con i vostri clienti
6М, 6R.
Rafforza il rapporto con i vostri clienti grazie ad una maggiore trasparenza e vi aiuta a migliorare la prestazione della loro azienda sul lungo termine.
Четверочка. Як бачите, італійці полюбляють маленькі тракторці. 5 GL.
Nicola si è comprato.
Така простенька дуже у нього. Як можна сказати, не кабіна, а пульт керування. Такий стенд має John Deere. Сілосний комбайн 97i, 9720i, 6R. Теж в оновленому дизайні. 6M. Але всі тусуються біля менших тракторів. Велика кількість причіпних оприскувачів незнайомих, а це італійська компанія Баргам, Spraymax. Цікавий оприскувач на сонячному ходу.
Кліренс доволі такий серйозний. Дорослі мужики проходять спокійно. Цікава техніка.